Давай, синок.
Що співати?
А що ти хочеш? У лісі темному заспіваєш?
Да.
Давай.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик нею ліз. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнка, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Ну, щось ви почали за здрав'я, закінчили за упокой. Це ж весела пісенька, чи ні?
Весела.
Ну, а ну давайте останній куплет ще раз. Дивись, твоя ялиночка весело. Ну що ж це ви так якось сумно закінчили? Закінчіть мені весело. Давайте, дивись, твоя ялиночка. Давайте. Дивись твоя.
Твоя ялиночка горить на весь палац.
Ну ладно, пойдет. Піде, синуля?
Да.
Гарно тебе зняли?
Да.
Ох. Доця, а тебе гарно?
Да.
Ну, та й все.